Вітаю! З вами програма «В темі». Щодня в суспільстві виникають нові теми, проблеми та інформаційні приводи. Свіжий такий – підвищення тарифів на електроенергію. Саме про них сьогодні говоримо з заступником директора з енергозбуту ПАТ «Закарпаттяобленерго» Оленою Олійник. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, то що чекає на закарпатців із 1 вересня?
З 1 вересня буде черговий етап підвищення тарифів. Взагалі, Національною комісією, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг України, заплановано поетапне підвищення тарифів. Цих етапів є 5. Наразі з 1 вересня розпочнеться четвертий етап із 5 запланованих.
Чи можете нам назвати конкретні цифри, наскільки відбудеться це підвищення, якщо можна, от буквально у копійках чи в гривнях навіть?
В середньому тариф підвищиться на 23%. А якщо брати в копійках, то мінімальний блок тарифу, який для міського населення складає 100 кВт, для населення, яке мешкає в сільській місцевості 150 кВт, цей блок збільшиться з 57 копійок до 71,4. Другий блок тарифу, відповідно, для міського населення від 100 кВт до 600, для населення в сільській місцевості від 150 до 600 буде складати гривня 29 копійок. І все, що після 600 кВт буде споживатися населенням, буде складати гривня 64 копійки.
Якщо я правильно розумію, то найбільше очікує підвищення, напевно, що ту категорію громадян, яка споживає понад 600, але, напевно, у нас таких небагато.
У нас таких небагато, і тим більше останній блок тарифів збільшиться лише на 5%. Найбільше збільшаться перші два блоки.
Чи можете нам назвати на прикладі якоїсь середньостатистичної закарпатської сім'ї, наскільки зростуть їхні рахуночки? Можливо, можна вивести от, в середньому Zakarpattya споживають стільки-то, і зараз їхні рахунки становитимуть стільки-то.
А якщо припустити, що середній рахунок складає 300 кВт, то якщо раніше за попередніми тарифами нарахування склало би близько 250 гривень, то після підвищення тарифів такий рахунок буде в районі 330 гривень.
Уточніть ще, будь ласка, от зараз з 1 вересня підвищуються тарифи. Це означає, що вже у вересневих рахунках будуть підвищені тарифи, чи вони нові рахуночки прийдуть людям у жовтні?
Ні, це значить, що підвищення буде лише з вересня. Тобто рахунки, які населення отримає в вересні, там буде нарахування за серпень, і воно буде здійснено ще за старими тарифами. Нові тарифи почнуть діяти з 1 вересня, відповідно, в рахунках населення це побачить у жовтні вже, які отримають на початку жовтня.
Я так трошечки перескочу з вашого дозволу.
Повертаючись до першого питання, дуже багатьох цікавить, хто встановлює тарифи. Я так із ваших слів зрозуміла, що це не компетенція обленерго.
Ні, обленерго є лише ліцензіатом з передачі електричної енергії за регульованим тарифом. Тарифи встановлюються Національною комісією, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг України. Це виключно їх прерогатива і прерогатива уряду.
Останнє запитання. Порадьте із свого досвіду, і вам, напевно, що видніше, як можна зекономити нові тарифи, треба задумовуватися вже над цим.
На сьогоднішній день багато з наших споживачів переходять на розрахунки за періодами диференційованими за періодами часу. Тобто вони можуть придбати багатотарифний лічильник, який запрограмовується на дві зони, на денну і нічну. Все, що споживається в нічну зону, тобто з 11 години вечора до 7 години ранку, йде за півціни, тобто за половиною тарифу.
Якщо 74 там до 100 кВт, так, то я буду платити 35 копійок.
Так, 37 копійок відповідно.
Ну і, напевно, що переводити споживання, якщо можна, в нічний час.
Ну, звичайно. Це вигідно для тих, насамперед, у кого є електричне опалення. Що включають електричне опалення вночі, суттєва економія. Точно так же можна включати струмоприймачі всі свої, переводити, пральні машини, посудомийні машини, в кого є.
Пані Олено, гарно вам дякую за розмову і за те, що були з нами.
І вам дякую, на все добре.
Дякую і вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в темі останніх подій і новин.